Доки нас будуть роз'єднувати по політичним ознакам, по тому на сході ми чи на заході, на півдні чи на півночі, якою мовою ми говоримо, в яку церкву ми ходимо, до тих пір країну будуть розривати і створювати умови подальшої і подальшої окупації. Якщо дім розколиться сам в собі, він не вистоїть. І нам треба розуміти це і бути єдиними. Я в це вірю. І нещодавно мене підтримав як єдиного кандидата в президенти Сергій Тарута. Він підтримав мене тому, що він також сподівається на те, що ми зможемо з вами зробити три речі. Перше – повернути мир. Друге – повернути щастя в наші оселі і об'єднати Україну так, як потрібно, щоби виграти всі бої. І я в це вірю. Якщо сто сорок чотири реформи робляться на благо України, то чому ми за п'ять років з вами увійшли в десятку найбідніших країн світу? Раніше ми говорили, ну нічого, за нами ще країни Африки, ми ще десь там попереду, там якісь у нас ще є там досягнення. Сьогодні всі країни Африки заможніші, ніж ми. І сьогодні країни Африки мають успішнішу економіку. І ми вийшли на одне перше місце в світі за рівнем корупції. І вчора міжнародна система оцінки того, як живуть народи, оголосила показник, що у нас в Україні довіряє діючому керівнику держави менше людей, ніж в будь-якій іншій країні світу. ста дев'яноста трьох країн Україна опинилась на останньому місці по рівню довіри до керівництва держави. І це говорить про те, що реформами називають зовсім не те, що робиться нам на благо.